Вітаю! Це 26-й урок Fusion 360. Використання Rib. Let's go! Зараз покажу, що таке rib і як його використовувати. Створюємо скетч. В принципі, можемо не скетч зробити, можемо зробити бокс. Вибираємо площину. Робимо бокс. Ну, давайте 10 на... Ну, нехай буде 10 на 10. Добре. Тепер робимо shell 2. Окей. Extrude. Окей. Так, добре. Взагалі-то можна цю частину не робити. От, але ми вже зробили. Натискаємо Sketch, вибираємо поверхню нашу і створюємо скетч. <clears throat> Окей, Finish Sketch. Так, і тепер робимо rib. Натискаємо нашу криву. І ми бачимо, що у нас thickness 2 стоїть і depth теж мінус 2. Thickness direction у нас стоїть symmetric. Можемо зробити в одну сторону. Тоді робимо мінус 2. І бачимо, що наша крива з'єдналась з нашим кубом. Якщо плюс 2, то воно вийде з рамки, але все одно воно з'єднане. Робимо мінус 2, наприклад. І тут ми робимо товщину. Робимо 2, наприклад. Просто 2 чи 1. Робимо мінус 1. І ми бачимо, що коли мінус 1, воно йде зовні, коли плюс 1, воно йде усередину видавлювання. Добре. Далі. У нас є ще Extend Type, це Distance у нас зараз стоїть. Але ми можемо змінити на To Next. І ми бачимо, що наш куб закрився, а залишилась тільки форма. Усередині можемо натиснути Flip Direction, і в нас зміниться наша форма. Тепер ця частина закрита по формі, а ця відкрита. Можна всякі штуки такі робити. Добре. Натискаємо ОК.
Так, натискаємо ОК, у нас вже така формочка є. Тепер ми створимо plane. Давайте трошки його просунемо всередину на 5. Окей. І зробимо скетч. Так, робимо скетч. Наприклад, я хочу таку криву якусь зробити. Ось так, окей. І тут у нас буде рівна. Зробимо не до кінця, Finish Sketch. Тепер вибираємо знову rib, вибираємо криву. І бачимо, що в нас тепер усередині створилася ця фігура. Тепер вона з'єднується з внутрішньою стіночкою, а не як тут, з зовнішньою. Далі ми можемо вибрати Distance. Бачимо, що у нас тут мінус 2 і тут 2 поставимо, чи 1 давайте поставимо. От, якщо ми поставимо мінус, то в нас наоборот воно буде. От, якщо ми тут поставимо плюс, то у нас буде в іншу сторону. Добре, а тепер ми натиснемо Flip Direction. Ми бачимо, що положення змінилось. Якщо ми натиснемо мінус, тобто тут мінус 2, то у нас міняється сторона. Якщо тут мінус, теж міняється сторона. Буває таке, що воно трошки підглючує і не спрацьовує. Бачимо, що у нас не до кінця наш скетч зроблений, але все одно наша фігура дійшла до кінця, тобто вона з'єдналася з нашою стіночкою. І майте на увазі, якщо у вас тут буде крива, то ця крива потім піде по прямій і все одно з'єднається зі стіночкою. Так, міняємо distance на to next. І в нас виходить ось така форма. Тут можемо поставити одиничку, наприклад, чи symmetric. Ось, і у нас буде по пів сантиметра на кожну сторону. 2. Одна сторона. Да, тепер по 1 міліметру на кожну сторону.
Так, робимо ось так. І ось такі штуки можна робити. Наприклад, ми можемо ще зробити не так. Delete. Cube delete. Ми можемо зробити sketch. Робимо прямокутник. Наприклад, ось такий. І ось тут зробимо ще. Окей. Finish sketch. Extrude. Окей. І тепер ми можемо з цього зробити вже якийсь плінтус, наприклад. Робимо скетч назовні. Давайте зробимо якусь криву. Так, трошки поправимо. Finish sketch. Беремо rib. Так, міняємо на distance. Так, одиничка, наприклад. Так, одна сторона. Тут два. Робимо ось так. 130. Так, і тут давайте зробимо 4, але мінус 4. Окей. І у нас виходить ось такий плінтусик. Може вийти. Чи якась ось така фігура. Ось такі штуки можна робити за допомогою Rib. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.